Друзі, ви вже бачили, що наша команда запустила новий сезон Байбл Батлу. І цього разу учасниками стали студенти семінарії О Б Т С з Львова. Зароблені бали ми конвертуємо в кошти і переведемо всі ці гроші на відбудову в нашій країні. Для того, щоб зняти всі ось ці серії, наша команда їхала в Львів, а для того, щоб все це змонтувати, то зайняло часу майже чотири місяці. Ми переконані, що християнська освіта сьогодні, вона, вона дуже актуальна і дуже потрібна. Саме тому ось в такій, так би мовити, неформальній формі ми вирішили показати, як важливо знати Біблію, як важливо досліджувати і читати. Першу серію Байбл Батлу ви можете подивитися за посиланням в описі. Вітаю, друзі! Після того, що трапилося на Херсонщині, після усвідомлення наслідків всього цього лиха для нашого майбутнього, в мене насправді бракує слів, щоб якось прокоментувати цю трагедію. Все виглядає ніби страшний сон. Чомусь мимоволі на думку приходять слова Ісуса Христа з Євангелія від Луки, де Він говорить про те, що в майбутньому будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, ніби як про Україну сьогодні. Шум моря і хвилі, які все змивають. В результаті всього цього Христос говорить, що люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на увесь світ, бо сили небесні порушаться. Це дуже схоже на те, що сьогодні переживаємо ми, українці, уявляючи, що може трапитися з Запорізькою атомною електростанцією в майбутньому, що буде на місці водосховища, що буде там, де досі вода. Лише від думки про це стає погано. Як все це пережити і не зламатися, і чи це можливо? Доки, Господи, триватимуть ці страждання? Що нам робити? Скажу вам, друзі, що саме тепер, нарешті, мені стали зрозумілими слова апостола Петра, які він написав своїм братам і сестрам по вірі ще в першому столітті. Вони сьогодні, як ніколи, актуальні для нас. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Сьогодні українці переживають пекельні випробування. Але виявляється, що ми не перші. Вже до нас люди страждали подібним чином.
Знаючи, що подібні обставини час від часу траплятимуться в житті всіх без виключення поколінь, Господь спонукав апостола написати ці слова. Віруючі Першоапостольської церкви змушені були залишити свої насиджені місця, свої домівки. Вони втратили все майно, розбіглися по інших містах і провінціях Римської імперії, як українці сьогодні по світу. Вони починали життя з порожнього місця, тому що їх просто вигнали з рідного місця через те, що вони християни. І це зробили без всякого суду і слідства. Їх засуджували на жорстоку смерть, і це при тому, що вони були абсолютно невинними. Все це дуже схоже на те, що відбувається в нас сьогодні. Всього лише через безумство однієї людини, такого собі сучасного кремлівського Нерона, мільйони невинних людей страждають і гинуть. Виявляється, що немає нічого нового під сонцем. Нерони, Гітлери, Путіни весь час супроводжують нас в історії. Саме тому апостол наголошує: не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування. В стражданнях немає нічого дивного. Очевидно, що ті християни, яким Петро писав це послання, не очікували чогось подібного в своєму житті після того, як вони увірували. Вони не очікували переслідування, голоду, вигнання. Вони розраховували на Божий захист, охорону і благословення. Але цього не трапилося. І тому віруючі з Першоапостольської церкви були дуже засмучені тими стражданнями, які їх спіткали. Так само, як засмучені і розчаровані сьогодні ми з вами. Тодішні християни вважали страждання чужим випадком для себе, дивним в іншому перекладі, таким, який для них неприродний. І тому вони були здивовані, чому це трапилося з віруючими. Очевидно, що згідно з їхнім розумінням нічого подібного послідовниками Ісуса Христа не мало б трапитися. Христос мав би зберегти їх від лиха, захистити від хвороби, врятувати від смерті, врятувати від екологічної катастрофи врешті-решт. А якщо це все ж таки трапилося, то, можливо, ми не діти Божі насправді. Або, можливо, Бог не дбає про нас належним чином. Йому байдуже, ми в нього другорядні. Або, можливо, ми десь згрішили, і тепер все це наслідки нашого гріха. Скажіть, будь ласка, коли першомученика Степана побивали каміннями, а який гріх він вчинив?
Книга Дій святих апостолів пише про це так. «І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми духа мого». Ви уявляєте собі, як це людину побивати до смерті каміннями? Наскільки це жахливо? А де був Ісус в цей момент? Чому Він не допоміг? Можливо, йому було байдуже? А ви знаєте, де був Ісус в цей момент? Попередні тексти про це говорять. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Виявляється, що Ісус все це бачив. Він, стоячи, вшановував смерть свого послідовника, але при цьому не втрутився у вбивство людини. А чому він так вчинив? Я не знаю цього. Апостола Петра він врятував від смерті, а Степана ні. Я цього не знаю, але ось що я знаю. Христос присутній під час смерті кожного з нас. І для багатьох час відходу з землі є часом їхнього порятунку для вічного життя. Інакше ні при яких обставинах люди не захотіли б повірити в Ісуса. Просто подумайте над тим, що кричав Степан, переступаючи поріг смерті. Господи Ісусе, прийми духа мого. Саме так кричать сьогодні тисячі українців. І Бог їх приймає, я в це вірю. Ще одна історія, а це вже з майбутнього. Книга Об'явлення, шостий розділ. Коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм ще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Просто задумайтесь, про що йде мова. Віруючі люди вимагають у Бога помсти за свою смерть. І Господь їх за це не звинувачує. Бо вони й не порушують Слово Боже. Вони очікують помсти від Нього, саме так, як і навчає Біблія, щоб дозволити йому мститись. Але Христос при цьому всьому говорить, що потрібно почекати, поки вороги стратять інших послідовників Христа, яких вони мають стратити. І Господь не збирається цьому перешкоджати. Він знає, що робить. Йому варто довіряти.
Але для більшості людей подібна поведінка незрозуміла, включаючи при цьому і віруючих. І тому апостолові Петру довелося написати ціле послання, щоб спростувати цю хибну думку засмучених віруючих стосовно їхнього страждання. Він хотів, щоб вони зрозуміли, що насправді всьому цьому дивуватися не потрібно. Не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування. Виявляється, що те, що ми сьогодні переживаємо, це не випадковий збіг обставин, який Бог випустив з-під свого контролю. Це не обов'язково результат нашого гріха і не доказ того, що ми не діти Божі. Випробування, спокуси і страждання – це нормальне явище як для Церкви Христової загалом, так і для кожного, зокрема, послідовника Ісуса, коли Він живе тут, на грішній землі. Навпаки, безпека, добробут і спокій – це швидше за все виключення з правил. Христос, виявляється, теж прожив на землі життя вигнанця. Він, як ніхто інший, розумів, що таке бути несправедливо засудженим і покараним. Саме його апостол Петро ставить нам у приклад, говорячи, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його, не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Виявляється, що коли ми переносимо важкі страждання, це не тому, що ми вчинили якийсь гріх, принаймні не обов'язково. І не тому, що в наших вустах був якийсь підступ. Пекельні страждання і вогонь, як пише апостол Петро, це природні обставини, в яких знаходяться християни тут на землі. Христос страждав, будучи при цьому абсолютно невинним. Саме тому в стражданнях, спокусах і випробуваннях різноманітного характеру ми маємо унікальну нагоду ототожнитися з Христом, відчути те, що відчував Христос, думати те, що думав Христос, говорити те, що Він говорив, і реагувати на обставини так, як реагував Христос. У стражданнях ви маєте нагоду побути Христом на практиці. Друзі, вже вкотре ми наполегливо запрошуємо вас підписатися на наш канал. Підписка дає нам більше можливостей поширювати наш контент в інтернеті. Тому, будь ласка, підпишіться, якщо ви не знаєте, як, запитайте, ми дамо вам детальну інструкцію, як саме це зробити. Ісус Христос пережив свого часу все, що ми переживаємо сьогодні, і Він залишив для нас приклад, як поводитися під час важких випробувань. Поміркуйте над цим. Знаходячись на хресті, Він турбувався про свою матір.
Він прийняв покаяння розбійника. І це все в той час, коли йому було нестерпно боляче. Таким чином, випробування і, зокрема, різноманітні катастрофи виступають для нас в ролі тесту, екзамену, своєрідної перевірки на нашу справжність. Як виявляється, випробування спроможні виявити в нашому серці присутність таких речей, якостей, думок і почуттів, які не мають нічого спільного з Христовими почуттями. Апостол Петро закликає своїх читачів радіти і тішитися, коли вони опиняються в горнилі страждання. Виявляється, що це можливо. І коли під час випробування, горя і страждання я відчуваю спокій, блаженство, внутрішню втіху, то виходить, що зі мною все гаразд. Я не зійшов з розуму. Якщо таких відчуттів немає, потрібно принаймні щось проаналізувати в своєму житті. Наскільки ми насправді близько знаходимося біля Ісуса в той момент, коли страждаємо. Наскільки ми Йому довіряємо, наскільки схожі на Нього. Коли першомученик Степан став перед Синедріоном, який засудив його на смерть, написано, коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його як лице ангела. Виявляється, що і перед лицем смерті можна відображати образ Божий. В майбутньому, друзі, наш світ чекають не найкращі часи. І не найкращі часи чекають послідовників Христа. Ісус попередив про це. Він сказав: будуть землетруси великі, та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Найстрашніше у нас виявляється ще попереду. Христос не обіцяє, що цього з нами не трапиться. Але ось що Він обіцяє. Отож покладіть у серця свої, наперед не гадати, що будете відповідати. Бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші. І будуть вас видавати і батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподіють і смерть. Зауважте, Христос не обіцяє зберегти нас від смерті. Але Він обіцяє пройти поруч з нами всі без виключення випробування. Ось що насправді нас втішає.
А у цих неймовірно важких обставинах, які ми переживаємо в Україні, Христос обіцяє бути з нами завжди. На війні під час обстрілів, на чужині, де ви як біженці, під час страшної трагедії підтоплення, Він також поруч. Ви вірите в це? Поміркуйте ось над чим. Коли важкі випробування приходять у наше з вами життя, страждання, несправедливі звинувачення, біль, втрата близьких, які почуття при цьому наповнюють наше серце, які думки мають місце в нашому розумі? Апостол Павло в посланні до Филип'ян пише: «Плекайте в собі ті ж самі думки, що були і в Христа Ісуса». Саме про ці думки пише Петро в своєму першому посланні. Не дивуйтеся, тіштеся, радійте, звеселяйтеся, усвідомлюйте себе блаженними, не соромтеся, прославляйте Бога. Чи наповнює нас повнота саме таких христових почуттів в момент страждання? Чи, можливо, в наших серцях присутні інші почуття? Християни також можуть реагувати в стражданнях по-іншому – депресією, недовірою, розчаруваннями, наріканнями, сумнівами, гріхом. І в такому разі випробування, які є своєрідним тестом на нашу справжність, вони показують, що з нами не все гаразд. Є якась причина для подібних негативних реакцій. Тому що вогонь випробування, ці пекельні страждання, насправді проявляють наше справжнє внутрішнє сердечне наповнення. Христос говорить про це, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Згідно тексту з послання апостола Петра, може бути дві основних причини того, чому саме в момент важких страждань у нас відсутня втіха, мир, спокій, а натомість наповнює тривога і відчай. Першу причину пояснює п'ятнадцятий вірш четвертого розділу. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Якщо людина страждає як порушник закону, звісно, що радості від цього ти не відчуватимеш. Тому нам потрібно аналізувати, яка причина того, чому ми страждаємо. Це якісь наші власні амбіції, чи це дійсно результат нашої віри в Христа, святого життя і тих обставин, які допустив в нашому житті Бог.
Другу причину відсутності втіхи під час страждань пояснює дев'ятнадцятий вірш. Тому і ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть в доброчинстві Йому, як Створителю вірному. Цей текст говорить про те, що, можливо, в нашому серці є такі області, які ще не знаходяться під його повним контролем. Ми тримаємо це в своїх руках. Ми намагаємося контролювати це самі. І звісно, що в такому разі, коли ми тримаємо страждання під власним контролем, ми не зможемо мати повної радості і втіхи. Тому апостол Петро і радить: віддай це йому. Зверніть увагу на те, що тут апостол Петро називає Бога створителем або творцем. Про що це говорить? Це говорить про те, що Бог знає, які навантаження ми можемо перенести. Час, термін, як довго ми це зможемо переносити. І Він все контролює. Він не дозволить, щоб страждання змогли захитати і зруйнувати нашу віру. Бог дозволяє стражданням траплятися в нашому житті тільки для однієї мети, щоб ми змогли в тому числі і в своїх стражданнях відобразити Його образ. І навіть тоді, коли все втрачено, і навіть тоді, коли поруч смерть, і навіть тоді, коли, здається, немає ніякої надії на майбутнє, поруч Христос. Він допоможе пройти. Довірся Йому, віддай Йому своє серце. І нехай поблагословить тебе Господь Бог. Амінь.